Кока-колу в самий великий келих, який у мене є. Ох, оце виявляється не так вже й просто. Ну нічого, зараз із допомогою фену у мене все вийде. Отак. Як же це апетитно виглядає. Вже не терпиться спробувати. Ого! Мені здається, вже стало смачніше, ніж раніше. Продовжуємо нашу роботу. Чесно кажучи, я думала, що процес буде швидким, але упевнена, воно того варте. Готово! Вау! Ну а тепер спробуємо, що у мене вийшло. Нічого собі, який він важкий. Отак, я була права. Стало ще смачніше, ніж раніше. Ми також хочемо. Спокійно, народ. Ех, не прокотило.